Вночі був черговий жахливий обстріл. Колись я припиню починати своє відео з цього, і це буде найщасливіша мить мого життя, але поки що ні. Тому я швиденько зараз привела себе хоч якось до ладу, щоб зняти вам чергову розпаковку. Тому що багато посилок звідси і предметів пов'язані з донатами, з благодійністю. І тому хотілося б сьогодні у відео підняти цю тему. Оця от красотулечка найбільша внизу, вона якраз таки відкриє мій черговий збір. І там буде розіграш для вас, тому не вимикайте це відео, дочекайтесь до кінця, поки ми до неї дійдемо, і у вас буде можливість виграти величезну купу усього прикольного. Тому давайте швиденько вже почнемо. Взагалі я подумала про те, наскільки в нас зараз цікаво і унікально побудоване суспільство, тому що, от як, наприклад, скандинавів постійно виділяють за найбільші податки, що там вони по 40% своєї зарплатні віддають на податки, і всі їх питають, чи не шкода вам. А у нас з вами отакий от унікальний випадок, що ми дуже багато грошей віддаємо на донати, на благодійність. І для нас це, в принципі, вже абсолютна норма, насправді, тому що от навіть сьогодні я хотіла, скажімо так, купити деяку послугу. Вибачте, я деякий час буду дуже загадковою у своїх відео, тому що поки не можу нічого розповідати про деяку частину свого життя. Ну, коротше, я хотіла купити сьогодні послугу, і мені сказали, що мені нададуть за донат, який я вирішу, на збір, який я захочу. І от, в принципі, це вже стало нормою, і завжди, до речі, коли я бачу блогерів, які відкривають збори, або хоча б шерять збори, або от коли якісь компанії, наприклад, представники якихось компаній так продають деякі свої послуги, я завжди ставлю галочку, що це дуже класні люди, і з ними далі хочеться співпрацювати і підтримувати зв'язок. Так, перше що? Ага. Перше це посилка від видавництва «Лобстер». Мені її відрекомендували як Умберто Еко «Ім'я Рози», тільки в космосі. Тому я взяла її на огляд. Нільс Вестербоер, Афон 2643. Вау! Вона що, переливається? Металік, дивіться, як приколдезно. До речі, дійсно, як ім'я Рози, тільки зі штучним інтелектом. Прикол. Тут теж монастир, ченці і вбивства в монастирі. Цей неймовірний інтелектуальний детектив призначений не тільки для фанатів жанру фантастика, а й для всіх, кого цікавлять питання свідомості, етики, віри і розвитку високотехнологічного суспільства. Ну, цікаво, дійсно. Тому найближчим часом буду її читати. Наступна!
Так, що в нас тут? Ага, це від видавництва «Крапки». До речі, якщо вже ми говоримо сьогодні в доволі сентиментальному тоні, яке у нас класне суспільство, які ми молодці, як ми об'єднались, донатимо і допомагаємо один одному, то хочу от сказати, що Артем і Катерина, власники видавництва «Крапки», неймовірні люди. І якщо ви будете десь, не знаю, на якомусь форумі чи ярмарку, і ви їх побачите, обов'язково підходьте поспілкуватись, тому що з ними неймовірно приємно спілкуватись. І вони мені відправили книжку Лоїс Лоурі «Полічи зорі». Події цієї повісті відбуваються в Копенгагені в 43-му році. І, я так розумію, будуть розповідати про теж допомогу і взаємопідтримку в непрості часи, коли країна Данія стикнулась із нацизмом і війною. І що важливого хотіла сказати, і, зокрема, чому я побігла зараз знімати це відео, тому що до 30 листопада видавництво, якщо ви купуєте цю книжку, то другий примірник вони відправлять бібліотеці. Дуже класна ініціатива, про яку захотіла вам розказати, яку хочу підтримати, а лишилось усього лише 5 днів до 30 листопада, тому майте на увазі. Дуже хороша має бути тепла історія. Наступна, що тут у нас? Не знаю, подивимось. Я, чесно, мені вже стільки всього їде, приїжджає, <laughs> що я і забуваю. Мені здається, в мене якийсь лунатизм, де я просто вночі несвідомо домовляюсь, щось купую. О, це подарунок від підписниці Олени. <laughs> Так, начебто все. Вау! Це що, фігурка? А ну-ка, це має бути дуже прикольно. Вау! Оце кайф! Це фігурка просто нас із вами. <laughs> This is fine. Просто все навколо вибухає, а ми тримаємось. Клас! Вау! Один з моїх найулюбленіших мемів. Ну реально, і дуже актуальний. Ніфіга собі! Оце прикол. Так, Дживсік розпаковує книжки. І прийшов у кадр! Дживс любить розпаковки.
Так, pull my finger. І ще одна. А. <laughs> Ой, я забула підняти камеру. І на радостях вже другу фігурку розпаковую. Блін, Олена, ти знала, що я люблю усілякі дивні фігурки і подарувала мені дійсно прикольні і дивні фігурки на мої полички. Тепер це буде прям топовий контент на моїх поличках. Ха-ха! Це палець, за який треба потягнути, і він буде розповідати dad jokes, тобто такі застарілі і несмішні приколи. Дивіться. <laughs> Треба. А, от. Дивіться.
I finally got around to watching that documentary on clocks. It was about time. I could tell a joke about pizza, but it's a little cheesy.
<laughs> I could tell a joke about pizza, but it's a little cheesy. Дживсік, а ну потягни палець. Ой. <laughs> От я і породила ще один dad joke тільки що. Блін, Олена, це дуже класно. Я прям вау. Тут ще йде і книжка. The Little Book of Dad Jokes. Тепер в мене поповнення не тільки колекції дивних речей на поличку, а ще й поповнення дивних книжок. Клас! Я прям. А, ну от що Дживс прибіг. Оце в нього нюх, маленький мисливець, бо тут для нього качині смаколики. Дживсічек, ну ладно, раз вже тобі The Innocent Hound. Давай ми тобі дамо, да. Зараз, Дживсічек, ну зачекай трошечки. Трошечки терпіння. Оба! Так, де ти там? На. Смакує? Дуже, скажи. Дживса треба підстригти. Ой. Так. Не дуже зручно в мене тут все, звісно, відбувається, бо ще й камера сіла. Так. А! О! Фух. Ви мене бачите? Ви мене чуєте? Мені здається, в якийсь момент мій мікрофон розплющився об цицьку, і, можливо, ви мене не чули, але подивимось. І ще якийсь прикол, ще якась дивна книжка, я думаю.
Men to avoid in art and life. Чоловіки, яких треба уникати в мистецтві і житті. Вау! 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 <laughs> Я в екстазі. Я обожнюю такі усілякі прикольні предмети. Here's a song I wrote called If You Can't Orgasm from Vaginal Penetration, You're probably a lesbian, Linda. <laughs> Олено, я вас обожнюю! Я тебе обожнюю. Ми в моєму книжковому клубі домовились на ти. <laughs> Я забула. Блін, це дуже класно. Це дуже класно. Це дуже класно. Так, Дживсу дуже сподобалась качка. Він зараз просто теж в екстазі, тому я її приберу. Щоб він не цокав. Ай! Дживсік, я б дала тобі більше. Але ж ти обхезаєш тут усе, і потім ще й тебе лікувати доведеться за 5 мільйонів денег, яких у мене нема. Так, наступне. О, це моя покупка. Дживс не може заспокоїтись. Заспокойся. Дачка, дачка. <laughs> Хотіла сказати качка, duck, і заплуталась. Просто тобі в голову вже всю скружила, да? <laughs> Дачка. <laughs> Блін, я хочу дачку. У мене нема дачі. Ми в моєму книжковому клубі в грудні читаємо «Ловця у житі» Селінджера, тому якщо ви хочете теж читати разом із нами веселою компанією, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там опублікую запис в наш книжковий клуб. І додатково, хто ще захоче, ми будемо читати різдвяну пісню в прозі Чарльза Діккенса, звичайно ж, класику різдвяної літератури. Я ще і в грудні буду знімати по ній подкаст, і тому я собі її замовила, щоб прочитати. Ви зараз посмієтесь, яку я собі книжку замовила, яке видання. Є достатньо багато видань, є від А-ба-ба-га-ламаги, є від РМ, з красивими ілюстраціями чорно-білими, з красивими ілюстраціями кольоровими. Я замовила собі от таку. <laughs> Дівчата в клубі подумали, що ми будемо читати книгу про Джека Різника. <laughs> Це видавництво «Богдан», і я замовила саме цю, тому що тут не тільки різдвяна пісня, а ще і інші різдвяні повісті Діккенса. Тому що насправді він написав не тільки одну різдвяну цю повість, в нього ще є «Новорічні дзвони», «Цвіркун домашнього вогнища», «Битва життя», «Одержимий». І я їх колись давно читала, і вони теж дуже класні. Тому я хотіла б мати, в принципі, їх усі, а не тільки розхайплену різдвяну пісню. Ну, тому буду читати таку про Грінча книжку. <laughs> Блін, нею реально можна людей лякати на вулиці.
От раніше дизайнери працювали.
Коротше, ця книжка жахає не тільки обкладинкою, я її відкрила і вжахнулась вдруге, тому що головного героя тут звуть Скряж. Який нахер Скряж? Це Скрудж, всесвітньо відомий Скрудж. Нащо таке робити? Ви бачите цей скряж? На нього його навіть не хоче фокусувати. Скряж! Ну який кошмар! І, що цікаво, я просто перевіряла і досліджувала. Тут написано, що це переклад Мокровольського, який, в принципі, і усюди, в РМ, і в інших виданнях. Але я зайшла у книгарню, вже купила собі нову різдвяну пісню від РМ. Там переклад також Мокровольського, але тут вже Скрудж. Я не розумію. Можливо, це нова редактура. Скоріше за все, що редактор виправив це, не знаю, надругательство <laughs> Скряжа на Скруджа. Не знаю, але або, може, хтось бреше. І десь переклад не Мокровольського. Підозрюю, що, можливо, це. Коротше, не знаю, таємниця. Але я тепер не хочу цю читати.
Так. Далі наступна книжка. А, мені здається, вона пов'язана з моїм збором. Зараз подивимось. Да, вона пов'язана з моїм збором. Моя прекрасна підписниця Анастасія запропонувала мені дуже рідкісну книжку розіграти за донат на збір і відправити, от сама запропонувала цю рідкісну книжку відправити. Я дуже їй вдячна, тому що саме ця книжка зібрала 25 тисяч гривень на навчання операторів БПЛА. Це DBC П'єр «Світло згасло в країні див». Подивіться, вона дійсно існує, підтверджено, я тримаю її в руках. Уявляєте собі? Вау! Вау! Тут ще навіть такі є ілюстрації. Прикольні. От, і Анастасія відправила мені цю книжку, щоб я відправила її переможеці. Тут навіть таке супер довге лясце, яке зав'язано у вузол. Дуже-дуже-дуже дякую за цю чудову справу. Якщо у вас є якісь суперрідкісні книжки і ви теж хочете долучитись і зробити дуже класну справу, то я буду вам дуже вдячна, якщо ви мені будете писати, і ми їх розіграємо теж разом. Це, мені здається, подарунок.
За донат. <laughs> Я якось розігрувала 3 книжки Селінджера за донат. Їх виграла Олена, якій я ці книжки відправила, а яка вирішила відправити у відповідь подарунок мені. <laughs> Дуже-дуже вдячна. Там такі класні книжки. Я вам зараз покажу, бо я знаю, що там. Так. Я вас обожнюю. Я вже це казала? Вау! Яка це чоколада? Ух ти! Яка яскрава і прикольна чоколада. Не так давно Нобелівську премію з літератури отримав угорський письменник Ласло Краснагаркай. Я про це написала пост і додала, що коли я була в Будапешті 2 місяці тому, <laughs> я хотіла привезти з Будапешта його книжку, тому що, ну, насправді Ласло Краснагаркай дуже популярний по всьому світу, не тільки в Будапешті. Я думала, що буде символічно привезти якусь його книжку, тим більше я його колись давно читала, він дуже класно пише, дуже складно, але дуже класно, в нього такі кафкіанські, меланхолійні і депресивні історії. Але чомусь передумала. І от я в пості написала, що, блін, тепер, ну, його розкуплять 100% і хрен потім знайдеш. І Олена мені навідправляла не одну, не дві, а цілих 3 книжки Ласло Краснагаркай. Я дуже хотіла оцю, тому що вона, це фрагментарна проза, я обожнюю фрагментарну прозу, яка розповідає про зв'язок життя, смерті і мистецтва. Щось таке має бути прям, боже. Це письменник відомий тим, чим і наша з вами Оксана Забужко. Дуже-дуже довгими реченнями, де ти скорботно шукаєш крапку, поки читаєш. <laughs> Тебе стікає піт з чола, а крапки все нема і нема. Ти провів вже цілі вихідні з цією книжкою, а крапки так і нема. Я сподіваюся, що я все ж таки його прочитаю. Далі його найвідоміша робота «Меланхолія супротиву», яка скоро вийде у комори. Тому ви можете її передзамовити, що я б вам рекомендувала, тому що, знову ж таки, новоспечений нобелівський лауреат, хто його зна. Ой, це вже, до речі, нове видання, бачите, Nobel Prize 2025, вже шпекнути встигли на обкладинку. І ось ця книжка якась Chasing Homer. Дуже гарна. Вау! Тут якісь QR-коди, якісь ілюстрації. Що це таке? Це трилер? Вау! Яка гарна книжка.
Я так розумію, це трилер, де наш головний герой від когось тікає. Тут є якісь QR-коди на початку розділів. Це все треба буде прочитати і дослідити. Вау! Клас! Дуже дякую.
QR-коди в цій книзі переводять на плейліст, на музикальний супровід, спеціально під цю книжку. І кажуть, що суміш оцих ілюстрацій, музики і тексту створюють прямо реально таке відчуття погоні, що за ним женуться, його переслідують, і такий дуже насичений і нервовий текст. Тому дуже цікаво.
Так, що це? Лентак. Чоколад Патрік. О, шоколадка сердечко. І ще якась, я так розумію. А, це що, Барні? Ге, Барні! Я обожнюю Барні, а він приїхав до мене аж... А звідки, до речі? Так. Із Братислави. Вау! Прикол! <laughs> Так, я вас обожнюю. Я вже це казала? Мені здається, мало. Недостатньо. І остання посилка, посиліща <laughs> від фонду Бавовна Help, які запропонували мені відкрити допоміжну банку і розіграти серед моїх підписників цілий бокс з усілякими приколясами від українських брендів. Один мені, щоб я вам все продемонструвала, затестила, показала, а інший вам. Тому, звичайно ж, посилання на збір я залишу, щоб ви змогли долучитись. Так, це моя, бачите, Аліса. Ваші подарунки я собі привласнювати не буду. Такий папір, до речі, прикольний, подарунковий, з міні-дронами. Так, подивимось, що там на вас очікує, які подарунки. Так, дивимось, що ви виграєте. По-перше, CBD-шку зі смаком кола, хендмейд сумочка, сердечко до Дня закоханих, якщо комусь треба буде, шкарпеточки, грифон. Так, тут свічка, я так розумію. Вау, смачно пахне. Отака гарнюща свічка, яка дуже прикольно пахне. Чимось, я прям навіть не знаю, що це таке. Далі горіхова кава і пряне горіхове яблуко, снеки.
Ах, це мило. Мило. Далі набір листівок до Нового року. Що в нас тут? Бавовна Help. Хустка.
Дуже класна, до речі, колаба бавовна Гелп і Dodo Socks. Ось ця хустка, на ній маленькі дрони. Дуже гарна.
І отакий комір від Гаміра. Вау! А ну подивіться. Круто? Круто виглядає? Я думаю, круто. Клас. Оце прям вообще. I'm in love. Дуже красиво. Фух. От, в принципі, і все. Ще раз наголошую, переходьте за посиланням, донатьте на збір, виграєте ці чудові подарунки. В принципі, донатьте на збори, на які хочете, можете не на цей. <laughs> Тільки донатьте, будь ласка. Рада була вас усіх бачити, рада була підключитись, обіймаю усіх. Сподіваюсь, що скоро я буду починати відео якось інакше. Цілую, обіймаю. Ви найкращі!